Литва, друг України, який просуває на Заході усі проукраїнські ініціативи, зараз може перетворитися на державу ізгой, будемо говорити своїми словами, через те, що в урядову коаліцію і в уряд входить, як вважають, антисемітська партія. Чому це відбувається, що це означає для України, пояснимо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, ну давай почнемо з основ. Що, власне, відбувається у Литві? Чи можна дійсно говорити про те, що там протести, якісь події?
В Литві були вибори, все було нормально, чинна влада, це консерватори, які дуже проукраїнські, вони йдуть в опозицію. Це вже остаточно. Ну, це нормальна ситуація, виграли соціал-демократи, виграли з дуже великим перевагою. І було зрозуміло, що це новий уряд буде уряд соціал-демократів, плюс там їх союзники. До цього було всі готові. Але питання, кого вони взяли союзників. Третьою партією вони взяли, третьою силою партію, з якою вважалося, ну, ніхто ніколи не буде створювати коаліцію. Ця партія називається «Заря Неману». Вона популістська, там якийсь дикий сумбур лівих, правих, популістських ідей. Але головне, що її лідер має репутацію такого махрового антисеміта. Більш того, от лідер цієї партії, він зараз позбавлений мандата і перебуває під слідством якраз за розпалювання національної ворожнечі. Тобто, ну, такий дуже токсичний чувак.
А це дійсно антисеміт? Чи проти нього якісь є, не знаю, переслідування? І, звичайно, нас цікавить не лише питання його антисемітизму, а його ставлення до України, до того, що в Україні, власне, президентом є Зеленський, єврей.
Він каже, що він не антисеміт, а просто критикує Ізраїль. Тут треба сказати, що Литва взагалі, ну, в цьому конфлікті на Близькому Сході, вона в цілому проізраїльська. Тобто там немає таких сентиментів до палестинських е- борців. Але от Жемайтайтіс, він якраз дуже пропалестинський і антиізраїльський. Він критикує Нетаньяху, критикує Ізраїль, порівнює ізраїльського прем'єра з Путіним, що та і той, і той скотіна. Ну, в принципі, це більш чи менш прийнято. Критикувати Ізраїль, ну, нормально. Але в нього є пости і заяви, які, ну, на мій погляд, трактуються виключно як антисемітські. Наприклад, коментуючи якісь події в Ізраїлі, він цитує якусь народну пісеньку, я її цитувати з твого дозволу не буду, але там такий рефлен в пом'якшеному варіанті: діти, візьміть палку і вбийте цього єврея. Тобто, ну, це пов'язувати якось із критикою Ізраїля дуже складно. Тому на питання, чи є він антисемітом, очевидно, так є. І очевидно, що його позбавили мандату не просто так, не за критику Ізраїля. І те, що проблема, що лідер одної з партій коаліції може потрапити у в'язницю, це теж, ну, є певною проблемою.
А щодо України?
Щодо України цікавіше. Дивись, в дві тисячі чотирнадцятому році Він, коли литовський парламент робив постанову щодо невизнання анексії Криму, він виступав проти фрази, що референдум є незаконним. Він доводив, що кримчани мають так само право на референдум про відділення, як і мешканці Каталонії. Тобто такий досить дикий чувак. Потім він змовчав, тому що все ж таки критикувати Україну, підтримувати Росію стало, ну, повністю токсично. Але є важливий момент. Зараз він критикує владу Литви за тому, що вона занадто допомагає Україні. Він каже, що пріоритетом має бути забезпечення національної безпеки Литви. Тобто більше собі, менше Україні.
Тобто, так чи інакше, навіть у разі, якщо він не буде виступати з чітко антиукраїнськими заявами, навіть якщо він, власне, не отримає доступу до рішень, які стосуються підтримки України, можна говорити, що Литва трошечки зміниться.
Я, чесно кажучи, тут скажу, що, мабуть, це не тільки в цьому одному політику. Очевидно, що консерватори, які зараз ще знаходяться при владі, але вже йдуть, вони дуже підняли планку під підтримки України. І не тільки підтримки України. Литва за консерваторів намагалася позиціонувати себе як, ну, флагман боротьби за вільний світ. Вони ввели найбільше санкцій, ну, додаткові якісь обмеження проти Росії та Білорусі, до речі, теж важливо. Вони від себе відкрили, ну, де-факто посольство Тайваня, після чого Китай заморозив з ними відносини. Нещодавно вони визнали терористичну організацію Комітет вартових Ісламської революції, тобто теж першими це зробили. І, звичайно, що це одна із речей, за яких їх критикують, що все ж таки ви загралися в зовнішню політику, а є проблеми вдома. І ті ж соціал-демократи, які проукраїнські, все добре, але, наприклад, в питанні з Китаєм вони хочуть відмотати назад. Вони кажуть, що ми маємо, перш за все, повернутися якісь до відносин з Китаєм. Тобто є певна ревізія зовнішнього курсу, ну, яка, на щастя, не стосується України.
Дивись, я розумію в такому разі, чому західні партнери виступають проти цієї коаліції, проти входження цієї партії в уряд. А чому ти кажеш про те, що також протести всередині Литви будуть? Ну, адже, по суті, виходить, що литовці протестують проти тих, кого вони обрали от кілька тижнів тому?
Виборці соціал-демократів, вони не були готові до такого повороту подій. Тобто вони думали, що буде нормальний уряд, да, буде, буде певний крен вліво, буде корекція там внутрішнього курсу, корекція там трошки зовнішнього, ну, але в першу чергу внутрішнього критику. Консерватори, я повторю, критикують за те, що вони занадто загралися в зовнішню політику на шкоду внутрішній, але вони не очікували такої коаліції. Це дійсно стало несподіваним, дуже неприємним сюрпризом.
Але ж чому вони пішли на цю коаліцію?
О, оце ключове питання.
І, на мій погляд, воно пов'язано ще однією сенсацією от останніх днів литовської політики. Справа в тому, що на виборах соціал-демократів вела лідерка цієї партії Вілія Блінкявічюте. Все було добре, от вони виграють, і за правилами лідерка партії переможця має стати прем'єр-міністром.
А зараз вона, здається, в Європарламенті.
Так, але вона каже, що в мене проблеми зі здоров'ям, тому я не можу бути ані прем'єром, ані депутатом Сейма, і залиш... але залишається депутаткою Європарламенту і лідеркою партії.
Тобто виходить, що для того, щоб працювати в Європарламенті, нібито її здоров'я взагалі не потрібне.
Ну і керувати партією, до речі, також. І багато виборців соціал-демократів відчувають себе ошуканим. Вони ж голосували за прем'єрство однієї, а отримали іншого прем'єра. І тут важливо, хто саме має стати прем'єром від соціал-демократів, це Палуцкас, колишній лідер цієї партії, і це досить контроверсійна фігура. Справа в тому, що коли він керував партією, там були внутрішні конфлікти, там виходили, всі посварилися всередині партії. Вибори двадцятого року він провалив повністю, а до того це політики з судимістю. Тобто, коли він працював в мерії Вільнюса, виявилося, це доведено судом, що там були махінації із тендерами на боротьбу із гризунами. Йому присудили два роки, але із роком випробувальним, випробувальним, тобто він в тюрмі не був, але все ж таки є судимість, він мав відшкодувати ці витрати. Тобто чувак із судимістю, який несподівано якось дуже хитрим способом став кандидатом в прем'єри. І от мені здається, і багато чого натяків литовських політиків стверджує те, що в нього немає впевненості, що однопартійці його підтримають. І в такому ситуації йому потрібна коаліція з максимально великим люфтом голосів. І е, ті кандидати в третю силу, які розглядалися, розглядалися, ну, цілком притомні варіанти, вони мали невеликі фракції, тобто це достатньо для більшості, але нам запасом в один, три чи там п'ять, ну, в п'ять голосів. А цього недостатньо. Входження в коаліцію цієї антисемітської партії дає їм великий запас голосів більш ніж потрібно для більшості. І це, очевидно, дає гарантію, що цей політик все ж таки став би прем'єр-міністром.
Щоб завершити, можеш пояснити, враховуючи, що такий тиск виборців, що не ясно, як будуть голосувати однопартійці, є тиск міжнародної спільноти, чим це може закінчитися? Тим, що соціал-демократів змусять викинути антисемітів з коаліції, чи тим, що взагалі Литва може піти на нові вибори?
Поки коаліція намагається якось припетляти. Тобто вони вписали в коаліційну угоду, що вони будуть боротися з антисемітизмом. Цей ж е, лідер партії, він не йде, в, не отримує ніякого портфеля. Більш того, в коаліційній угоді написано, що якщо буде представлення до його арешту, то парламент і коаліція це, це проголосують. Але цього недостатньо. Е, президент Науседа, який, ну, будемо відверті, допомагав коаліції соціал-демократам, допомагав соціал-демократам прийти до влади, Звичайно, тепер бачить, що це створює проблему. Остання його заява, що оцей лідер, це представники цієї партії не мають війти в уряд. Вони сказали, що окей, ми тоді делегуємо на наші портфелі непартійних, тобто зі сторони. Якщо і це не зупинить, а схоже те, що і це не зупинить, тобто дійсно хвиля цього протесту тільки збільшується, то з великим, ну, ймовірністю доведеться їм шукати якийсь варіант. Зараз засновник партії соціал-демократів каже, що є вибір, варіант провести голосування, прокатити Палуцкаса, а потім просто обрати когось із нормального кандидата в прем'єри і, можливо, переформатувати коаліцію, тому що при нормальному кандидату в прем'єрі потреби в цій Зорі Неману просто немає. А, ну, в принципі, в них достатньо голосів, навіть для того, щоб мати коаліцію меншості і просто залучати якісь голоси там незалежних депутатів чи так далі, чи створити коаліцію з якоюсь маленькою партією, в них будь-як буде нормальна більшість. Просто питання в одному політики, який хоче бути прем'єр-міністром.
Ну, це не так, щоб зовсім несподівано, в світі повно таких історій, а ми можемо лише сказати, що «Європейська правда» і далі буде слідкувати за тим, що відбувається в Литві. Це наші дуже важливі партнери, друзі, які багато зробили для підтримки України, і ми сподіваємося, будуть продовжувати це робити і далі. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте.